Вітаю вас на хвилях Ух-радіо. Сьогодні у Міжнародний день акторів я запросила молодих акторів, учасників театральної студії «Третій дзвінок». Це Софія Шпеник і Денис Осадца. Денис, вітаю тебе!
Добрий, добрий, добрий раночок вам.
Ну, бачите, справжній актор, він вже відразу хоче трансляцію ще одну додатково вести у себе в, в телефоні, але ви теж можете заходити до нас, якщо ви слухаєте нас через радіоприймач, заходьте на YouTube для того, щоб не пропустити важливого і побачити цих молодих акторів, як вони потрапили в театр, з чого все розпочалося, бо продовження в них насправді вже дуже цікаво, я вже дізналася. Софія, як ти потрапила в театр, з чого все розпочалося?
Ну, насправді, в одну виставу треба було маленьку дівчинку на одну роль. А це вистава «Я і моя людина», і там треба було на роль дівчинки. І моя сестра запропонувала мене, щоб я прийшла і попробувалась на цю роль. І мене зразу взяли. Я була насправді дуже сором'язливою і дуже боялася цього всього, але мене це дуже сильно затягнуло, і я вже в студії вісім років.
Вісім років, все розпочалося з сестрички Марта Шпеник, та, яка зараз є акторкою.
Так.
Е...
В, в Львові в театрі імені Марії Заньковецької.
Це просто дуже-дуже-дуже потужно, що такі таланти з Тернополя вже тепер е, перебазувалися у Львів і, і там тішаться. Е, чи любила ти в дитинстві ходити в театр?
В дитинстві так, любила. Е, воно мене дуже затягнуло, і всі ці вісім років я дуже люблю театр, і дуже люблю заняття, і ходити в нього, і дуже цим цікавлюся.
От бачиш, це дійсно тобі в задоволення. В Дениса дещо інша історія. Денис, як ти познайомився з театром? З чого все розпочалося?
Е, ну, якщо брати от кардинально загально, то розпочалося все, в принципі, з школи, напевно. Тому що, м- знаєте, от є така, така, така річ, що в школах дуже люблять ставити якісь свої шкільні постановочки.
Так.
І до, там, до війни, принаймні, це у нас було дуже так в нашій школі, е, не, не, не те, щоб популярно, а якби така традиція, що треба щось поставити. І вирішили таки поставити, я пам'ятаю, «Маленького принца». Грав я того, такої, не мале, грав я того «Маленького принца». Я, правда, не пам'ятаю, це вже було дуже-дуже давно, але...
Ну, який це клас? Хоча пригадай ще.
Е, ой, клас, клас пригадаю, певно, клас четвертий, п'ятий. Я був зовсім маленьким-маленьким, мене поставили на ту роль «Маленького принца». Це якщо так був такий, ну, дебютом не назвеш, але це було щось таке, якийсь поштовх в театр. Потім, там через певний період я якось, ну, я якби просто, я, в принципі, є професійним танцівником. Я дванадцять років танцюю спортивно-бальними танцями, я займаюся дванадцять років професійно. І паралельно з цим вже почав, вже потім через там п'ять років вже ось займаюся акторською майстерністю. І м- в один момент просто в мене в ляльковому театрі безпосередньо працює мама знайома, яка побачила якось в один момент мене так, мені в ці всі пародії, я малий був, я Дзідзьо любив дуже пародіювати, я любив там всяке таке щось, десь якісь всякі мамі шоу робити, щось вдома, що я там щось, щось роз... Ну, як оце всі малі діти, я думаю, ви точно знаєте, що це така А, і в один момент мені мама, мама, мамі каже знайома, типу, заведи його в театр, нехай він подивиться, що це таке, до... Ну, вона безпосередньо, якщо дослівно казала, до Діми, до Дмитра Валерійовича. Каже, заведи його до Діми, Діма там з нього зробить, ну, типу, гарного актора. Я такий, типу, моя мама каже, Деня, піди, йдемо, все, я тебе, я домовилася, я тебе записала, пішли. Я такий, ні, я нікуди не піду, я туди не піду, що я там буду робити, я вже танцюю. А, і, і, коротше, це були верески страшні, але, ну, мене мама так, знаєте, як то кажуть, я тебе не питаю, попід руку, тук-тук-тук-тук, завела мене.
І Дмитро Татарінов тебе підкорив, певно.
Прийшли ми, я ще... Да, я ще пам'ятаю, як ми ще й запізнилися на це прослуховування. Я приїжджаю, коротше, ми заходимо в цю гримерку. Дмитро Валерійович такий стоїть на мене, дивиться, такий, добрий день.
Серйозний.
Я такий, типу, добрий день, я до вас прийшов. Мама каже, мама, я хочу додому. Мама, додому ми не підемо. От, і мене, ну, і мене почали таки розпитувати вже, розкажи якийсь віршик, а я, а я не знаю, я малий, я взагалі такий собі чуть-чуть дижовий чувак, я не знаю, що їм розказувати. Я, коротше, я пам'ятаю, як я розказував це у лісі, лісі темному. Це, це було щось, але потім Дмитро Валерійович такий, да, ми його беремо, все, давайте попробуємо з ним, я хочу з ним попрацювати, мені цікаво з ним попрацювати. От, і так я попав до Дмитра Валерійовича, і так я вже е, п'ять років вже тим всі займаю, і дуже люблю Дмитра Валерійовича як викладача, і Тетяну Васильівну дуже люблю як викладачку, вони всі дуже, дуже, дуже в нашому серці, і вони явно такі провідники в житті точно будуть.
Так, Тетяна Кошильовська і Дмитро Татарінов – це люди, які дуже креативні. І їхнє поєднання, тобто як режисера і акторки, це теж видає щось неймовірне. Їхні вистави унікальні, і особливо, коли я як глядач приходжу і з захопленням дивлюся на вас, молодих акторів, які грають, і я така, о, це просто неймовірно. Настільки е, гарне поєднання, і сам, то підбір класний, і сценарію, і костюми цікаві, і ваші, і муз, музичне оформлення, і ваші тексти, і те, як ви перевтілюєтеся, просто супер. Але насправді це дуже багато вкладено вашого часу, вашого ресурсу для того, щоб вийти на сцену і зіграти. Зізнайтесь, наприклад, остання вистава, яку ви зіграли разом, розкажіть трошки більше, скільки часу ви готувалися.
Ну, підготовка до вистави в нас тримає, триває загалом дев'ять місяців, але в більшості треба працювати самому над персонажем, тому що нам не кажуть, що точно робити, ми самі видумуємо для себе особистість персонажа.
Так, дев'ять місяців у нас.
Тобто ми думаємо, та, ми думаємо, що б він зробив в цій ситуації.
Серйозно? Ну це, <laughs> це ще більш цінно.
І, наприклад, всю весну я кожен день думала про свого персонажа. Я грала директрису філармонії, і кожен день, як я йду до школи, як я йду в школу, я завжди думаю про свого персонажа, як вона б тут зробила, як би вона тут поступила. І е, це мені дуже допомогло поринутися в цього персонажа і відкрити його по-іншому, і зробити якимось таким об'ємним і гарним.
А в акторів є оця така надивленість, тобто дивитися на когось, десь спостерігати, чи дивитися подібні ролі, чи ви маєте от, власне, самі це все переживати і видавати? Чи нема такого, що десь підглянути і зробити так, як хтось?
Е...
Кожен, в принципі, мені здається, кожен персонаж до кожної вистави, це правда, Соня гарно підмітила, що е, кожен персонаж, він створюється з нуля. Тобто ти можеш десь підглянути якусь ідею, тобі може підказати Дмитро Валерійович якусь ідею, як цьому персонажу краще зробити, який у нього має бути характер приблизний, але от само, самого, самого персонажа створюєш ти, і на, на, направду ти думаєш, тобто кожна вистава, кожен твій новий персонаж, це ти ним живеш. Імхо ти живеш ти ним постійно. Типу, не тільки в театрі, ти виходиш з театру, ти теж ним живеш. Я пам'ятаю, у нас була лісова пісня, я, я грав Лукаша, я від Лукаша відходив півроку, напевно. Тому що в нас був такий, там, ну, ми зробили такого Лукаша, що в один момент він вже такий, типу, прям ух ти-пух ти вже аж псих, і, і я, чесно, я дуже довго відходив, наприклад, від персонажа.
Ну, то теж
Персонаж тебе всередині, направді, він тебе їсть. Типу, і ти просто в моменті, ти, ти навіть можеш деколи думати, я грав м'ясника, вона грала, да, директрису філармонії, я грав м'ясника. І чесно, інколи вже навіть коли ти в житті думаєш, ти інколи можеш думати як м'ясник просто. Ти, типу, думаєш такий, типу, а потім ти згадуєш, чекай, стоп, я не граю, я не граю. Цей. Але насправді кожен персонаж, він дуже довго вибудовується. Це у нас кожного року є завдання таке, як мудборд. Ми маємо зробити завдання. Ну, здебільшого нам стараються давати якісь завдання. І в цьому, і мені здається, є якийсь професіоналізм Дмитра Валерійовича, Тетяни Василівни в тому, що вони не, знаєте, це не як в школі, тобі преподали матеріал, зазубрив, зазубрив, три правила трьох зад, зазубрив, здав, забув.
вивчити за, за...
Ні, е- у нас трошки інша.
Тут які будуть три, три слова?
Я думаю, е- дали матеріал, давай так, давай, е- отримай, да, напевно, дали матеріал, отримати, е- пережити, відпустити, я думаю.
От якби ти підібрав. Пережити? Чи відчути?
Правда?
Напевно, так.
Відпустити.
Але насправді у нас, е, в нас є ж декілька складів на виставі, і якщо подивитися декілька разів виставу, ти помітиш, що кожна людина робить е, персонажа по-іншому. В когось інший підтекст, хтось по-іншому робить якісь інші реакції. Е, і тому ти можеш підглянути за якоюсь маленькою частиною, але е, все одно персонаж має бути твоїм, тому що якщо ти його підглянув повністю, тобі буде важче з ним співпрацювати. А тобі треба саме з ним повністю з'єднатися, і щоб ви були як одним цілим.
Угу. Так, і чи часто вас коригують, тобто, е, ага, от ламають, не треба так зробити, треба по-іншому. Чи ви, власне, е, прислухаються до вас, і
М-м-м.
Е,
режисер, і...
Процесі.
Часто насправді кажуть, що це варто не робити, тому що на репетиціях ми, наприклад, щось придумали, і ми можемо, ми можемо це показати, попробувати, і нам можуть сказати, або це робити, або ні.
Да?
Тобто до нас можуть прислухатись, а також можуть сказати, що це не той варіант і треба якось по-іншому показати.
Угу.
Окрім того, що ви знаєте свої тексти, окрім того, що ви дійсно вибудовуєте свого героя, от як він, його поведінку, що ще потрібно знати? Що ви ще вивчаєте? Якщо є танці, так, то це танці. Якщо там є якийсь спів чи якісь вокальні речі, ви теж, як це все відбувається, Денис? Трошки привідкрий нам закулісся.
Я думаю, що і Соня буде мати що сказати, просто вже це я просто поки, поки згадав. Е, звісно, не тільки тексти, не тільки персонаж. Насправді, пластика. Дмитра, Дмитро Валерійович хвалиться, мені здається, дуже класними постановками пластичними. Тобто, направду, він в цьому дуже великий професіонал, він в цьому має дуже великий досвід, і він в цьому має дуже велике е, бажання втілювати е, задумане в реальність, насправді. Тому що уява формує реальність в нього.
Так.
Так, це ключова фраза нашого ноктюрна «Уява формує реальність». І, е, направду, він хвалиться цими своїми постановками, і інколи буває важкі матеріали, які вивчити, десь є, буває, бувають моменти, де він поставить настільки там пластичні якісь етюди, де ми маємо прям, ми приходимо самі перед репетиціями, і це від, самі якби відточуємо, інколи навіть на індивідуальні приходимо. Е, ну, насправді, е, бувало таке, що от ноктюрн, на ноктюрні я грав наживо на електрогітарі. Е, я пам'ятаю, що от тільки-тільки на початок ноктюрна, це ще минулий рік, знаєш, що у нас? Так, минулий рік. Я пам'ятаю, от тільки-тільки початок ноктюрна, я пам'ятаю, я нам тільки дали матеріал, ознайомитись з ним. Е, дзвонить мені Дмитро Валерійович, каже: Деня, ви зможете зіграти це на гітарі? А, ну, це класичний твір. Я його маю зіграти в жанрі метал. Дмитро Валерійович такий: Деня, ви, коли ви можете це розібрати? А я такий сиджу, такий, аб, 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 аб. Я можу, кажу, але це, це підбирати на слух тільки.
Ідея круто.
Я підібрав на слух Ноктюрн, і ми зараз вийшло так, що тепер ми можемо грати його і в такому жанрі Ноктюрн, да, і він звучить дійсно насправді дуже круто і дуже потужно, особливо під той момент вистави, який у нас є. Тому не тільки тексти і не тільки побудова персонажів.
Насправді ж цього року нас навчили і навчають е, показувати емоцію тілом. У нас часто бувають е, вправи, там, де тілом ми маємо передати радість, сміх, сум е, чи якісь типу емоції. Е, і це дуже цікаво просто відчувати, тому що нас питають, от сміх, з якої частини тіла у вас піде сміх? І ти задумуєшся і думаєш, так, а з якої частини в мене йде сміх? І це в нас, типу, весь рік такий, тому що в нас вистава досить пластична, і в нас кожного персонажа е, була своя пластика.
Е, і ми пластикою показували такі, типу, характеристики персонажу. І оце відчувати це дуже цікаво. І саме цього року, типу, нас ще вчили тілом дуже відчувати, тілом показувати.
Да. Насправді вистава була дуже характерна тим, що в кожного персонажа була якась своя своєрідна пластика, яку до, теж, до речі, нам треба було самим придумати. Він каже, Дмитро Валерійович не каже, от в тебе така там м'ясника пластика, отак от перегорбися.
А ти маєш собі, власне, сам створити.
Звісно, ні. Він каже, пропонуйте.
Угу.
Клас!
А тоді вже, коли ти маєш декілька варіантів, він тоді вже Дмитро Валерійович може вже допомогти такої тобі вибрати просто, сказати, оце йому найбільше підходить, да, ви молодець, наприклад.
Ви вибираєте.
От направду, завжди Дмитро Валерійович каже, придумайте, от запропонуйте.
Думайте.
На, запропонуйте завжди.
Ну і нас, насправді тоді
Я вам ніколи, ніколи нічого не буду пропонувати. Він буде, він може запропонувати ідею, навіть якщо він не пропонує ідею, ти маєш сам з неї вийти, оцей, знаєте, знайти з цих задачок, знаків питання ключик, щоб знайти відповідь. Отак. Тобто, оцим мені дуже подобається його методика, він заставляє тебе думати. <laughs>
<laughs> не тільки навчає, тобто, але, власне, розвиває вашу креативність. І це дуже, дуже цінно.
Звісно.
Хоча, мені здається, зараз настільки там безліч інформації доступної, можна все черпати, отримати, і вам набагато легше би мало бути. Але я бачу, що ви працюєте, тобто працюєте над собою, і це дуже цінно. Тим паче, що тоді воно вже показує якийсь особливий результат, і ви бачите, що це частинка мене, тому що це я вклав, а не мене навчили, що зробити так, так чи інакше.
Угу.
Це дуже тішить. Які таланти потрібно розвивати для того, щоб бути хорошим актором, на вашу думку? І що вам допомагає? От Денису допомогло пластика, це тобто танці, заняття танцями, музика, це і слух, і, в принципі, можна перевтілити з того чи іншого героя набагато простіше, зігравши. А Софія, що тобі ще допомагає?
Е, насправді важливо вміти думати, е, творити, тому що без цього ніяк. Так само мені дуже допомогла пластика, тому що я з дитинства танцями займаюся. Тобто в мене є і музичний слух, і також я пластична.
Теж танці, так?
Е, ну і насправді відкритість, тому що, наприклад, в дитинстві я була дуже сором'язливою, я боялася людей, і мені студія дуже допомогла відкритися саме до людей, щоб з ними якось працювати, говорити. І зараз для мене це не так страшно просто навіть поговорити з людиною, тому що в дитинстві я не могла, я просто зразу плакала. А студія відкрила мене, допомогла мені якось і повірити в себе, і зрозуміти, що це не так страшно, і дати цю можливість просто, типу, контактувати, думати, придумувати, і це все.
Бачиш, два, два таких різних випадки, коли, наприклад, Денис, він такий актор-актор, тобто він любить щось показувати, пародіювати, і тут вони його просто вихопили. А в твоєму випадку оцей, оцей діамант вони знайшли, протерли <laughs> з тої пилу сором'язливості і віднайшли його, розкрили.
Так.
Це дуже класно. Тому, справді, стільки всього, що допомагає потім і в вашому житті, і надалі комунікувати з людьми, бути успішними, бути цікавими людьми.
Звісно.
Але особливо, якщо ви ще виберете шлях актора, то це треба вміти комунікувати із засобами масової інформації, і з доброзичливцями, і з хейтерами, і з ким не хочеш, і з нав'язливими якимось людьми. І тут, тут власне, класно. Як завчати тексти? Тут теж треба е, пам'ять мати хорошу, для того, щоб зрозуміти ту чи іншу історію, треба знати взагалі, чому так писали, там, чи, наприклад, чому так відбувається. Це ж теж воно поєднання, не тільки там ви бачите сценарій, текст і собі там уявляєте, ви теж маєте розуміти, чому саме так написав автор.
Та обов'язково треба розуміти все і розуміти свого персонажа, чому він це говорить.
Ну, угу.
Тому що часто, е, якщо людина не знає, про що вона говорить, а вона просто завчила текст, нас питають, що це означає? Що ви, типу, цим хочете сказати? І ти маєш повністю зрозуміти свого персонажа, і тоді все легше піде. Тому що насправді е, це, ну, всі ці роки в студії дуже допомогли легко завчати все, тому що я можу декілька разів прочитати текст, і я вже його вивчу, типу, майже повністю.
Тому що ти його розумієш. А,
Так, тому що я
Так.
ну бачите.
його і розумію, і плюс потрібно його знати так точно. І це дуже допомагає як і в житті, так і просто, тому що щоб, щоб щось вивчити, тобі потрібно розуміти, що це, а не просто завчати слова.
Ну, ти будуєш, ти ставиш завжди собі питання. Ти от прочитав. Ну, часто буває у нас таке, що ми не можемо знайти. Ну, я часто у мене не знаю, ну, в Соні, в Соні з цим простіше було, але в мене було важко з шуканням питання відповіді щодо тексту, чому так написано. Особливо м'ясник, особливо коли це Славомір Мрожек. Це дуже завуальована часто вистава, це дуже важка вистава з дуже тисячма підтекстами, тисячма мільйонами підтекстів, яких можна знайти, а можна не знайти. Ем, ну, не всі ми розуміли, чому, ну, чи навіть, можливо, глядачі деякі у нас не розуміли, чому уява формує реальність, чому помирає, вони не розуміли сенси деякі вистави, чому якби він спочатку з такого там стає величним і потім знову помирає все одно, чому мистецтво мертве і чому в кінці мертвий митець. Тобто багато хто цього не розумів, і я був теж одним з тих, як тільки ми розводили виставу, я часто приходив дійсно з завченим просто текстом, і вже підходив до Дмитра Валерійовича, я кажу, я не розумію, а чо, а чо я це взагалі якби кажу? Він каже, ну, Денис, ви, ви думали? Я кажу, я думав, я не знаю. От. І Дмитро Валерійович насправді з цим дуже допомагав. І направду Соня гарно сказала, розуміння тексту.
Емоції. Чи можна перебороти емоції, наприклад, якщо зараз всередині в тебе вирують зовсім інші там відчуття, і, і в тебе от не, не, не виходить ця емоція, яку потрібно відтворити? Чи бувало у вас таке, і що допомагає в цьому?
Заважається, часто збиває, але
Ну, насправді, просто е, часто ти якось проживаєш це не повністю, тому що теж так не дуже можна, але поверхнево ти це проживаєш, і воно саме все йде. Е, так само часто в мене буває, що е, перед тим, як вийти на свою картину, я думаю, які мені задачі поставили точно, що я можу забути. І тоді в мене робиться такий ланцюж, ланцюжок емоцій, і я саме по них, і вони вже в мене просто йдуть самі. Типу, це вже все йде саме, просто напрацьоване, так скажемо.
Якщо якщо в сенсі емоцій, можливо, що бо часто буває таке, що в тебе, наприклад, поганий настрій, наприклад, і от після цього поганого настрою тобі треба вийти, наприклад, на сцену зіграти.
А в тебе як, Денис?
Насправді, е, от Соня гарно підмітила, ти, ти просто якби переключаєшся. Ну, то, то тебе переключає, і ти розумієш, це якби театр, театр є театр, і там твої особисті якісь е, проблеми з, типу, не знаю, з батьками, там, з друзями і так далі. Насправді, ти якось це відпускаєш, тому театр – це таке чарівне місце, якби як якесь чистилище, де ти забуваєш про все і просто робиш те, що ти любиш робити. І е, хоч і театр інколи викликає теж негативні емоції, коли тобі не виходить, коли ти, бі, ну, якби так кажуть, бісишся, бо тому що тобі нічого не виходить, тобі, е, тобі дали задачу, ти не можеш її зробити, і тобі сто раз стоп ще раз, стоп ще раз, і ти такий сидиш такий «А-а-а». Але а хто казав, що буде легко?
Та, та, тим паче, що...
Але якщо ти любиш цю справу, то воно йде... Ну, ти просто готовий працювати заради неї.
Звісно.
Бачите, це працювати, навчатися. Е, і багато часу. А є таке, що хочеться побути з друзями, хочеться щось для себе. Як знаходити цей час, коли стільки всього хочеться?
Ну, нам був, нам був комфорт, тому що театр, знову ж таки, театр об'єднує. <laughs> І, наприклад, театр нас об'єднав
І друзі вже там.
Та-та-та.
настільки, що, е, це, що ми просто зараз Соню вже є в стосунках. І, як би кажуть, театр не тільки об'єднує якось духовно і емоційно, об'єднує в любові. От, і ми, якби, нам було комфортно, тому що ми і так, в принципі, проводимо багато разом часу.
Це дуже добре.
І нам це, якби, допомагає. І театр допомагав багато часу проводити разом. І, тобто, якось сильно це не, не заважало, напевно, нашим життям в самому стосунках. І це дуже класно було, що, типу, йдемо в театр, йдемо з театру. Навіть якщо не маєш коли погуляти, бо репетиції, ми все одно разом в театрі, і це класно.
Що пощастило.
І так само в театрі ти знаходиш друзів, і там ти проводиш дуже цікавий час. І це те, що це працювати, вчитися і так далі, воно все перекривається, тому що там кучу позитиву, і ти там просто наповнюєшся завжди. І те, що ти, типу, наповнишся, це повністю так викреслює те, що ти там з кимось не погуляв ті дві години. Але ти побув в театрі, і ти наповнився цією енергією, емоціями, і це набагато краще, ніж просто якось враз погуляти там з кимось іншим.
Важливі люди, важливі люди ті, що поряд, напевно.
Тобто, то, що от, а в театрі зазвичай часто люди, ті, що от поряд, вони тобі є важливі. Так, в Соні, наприклад, теж багато, от, у Соні є подруга теж, вона теж ходить в театр, і їм теж класно, тому що вони собі разом, навіть коли в неї в Соні прем'єра, умовно, коли в Соні вистава, а в її подруги немає, вона теж часто до нас приходила, і ми собі втрьох дружимо, і нам класно, тому що вона прийшла до нас в гримерку, поки у нас між одною і другою виставою склад перегримовується. Ми собі сидимо в гримерці, обідаємо і говоримо, тому насправді це дуже класно.
Та я навіть знаю, що...
І
Я знаю, що ви і допомагаєте, тобто навіть інший склад може допомагати там, накладати грим, так, для того, щоб у вас все вийшло, склалося.
Та-та-та.
А бувало так в житті там, чи в школі, коли яка свого роду може бути там недовіра, от та він там актор, чи вона там акторка, вона тут зіграла, десь хитрила, я їй не довіряю. От були такі якісь моменти негативні, коли от несправедливо сприймали, бо списували на те, що ви можете от зіграти.
я думаю,
Чи Софія точно, напевно, не було.
було, було.
<laughs> Подивилася. Вперше чую.
Хочеш, хочеш почати?
А Денис?
Е,
Почни.
Денис, давай ти своя історія.
ні, в мене такого точно не було.
Ну, не було точно, я бачу по очах.
В мене було, насправді, в мене було, в мене, ну, інколи з негативом, інколи без негативу. Може, може, інколи це і з негативом для мене відчувалося, е, коли, може, десь хлопці могли там, типу, от і там, от і там актері, що, ну, це наш актер, це ж наш актер, іди там зіграй, іди там покажи, іди, ти ж там вмієш, наприклад, бувало такі моменти, звичайно. Там називали і бакланіще, не бакланіще, тобто бували моменти, бували моменти, коли...
Таке зі заздрості більше.
Да, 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 думаю, що інколи часто в людей просто грає заздрість. Типу, знаєте, краще, як то кажуть, краще, краще тішитись чужому щастю, аніж якось почати заздрити, і потім воно тобі вийде боком. Насправді. І треба вміти тішитись чужому щастю, насправді, радуватись чужому щастю, чужому успіху, навіть якщо, типу, це не є твій успіх, а чому не порадуватись за людину щиро, а не заздрості, не порадуватись в сенсі, що ой, я так за тебе радий, щоб, щоб тобі там палка десь там в колесо залетіла, знаєте, так. Е, ні, насправді, дуже багато є заздрості, дуже багато було моментів, що, типу, ну, він там до вчителів, бо він там, ну, він ж там актор, він там може щось їм там помогти, йому там, ну, бували моменти, але насправді якось ти стараєшся просто таких людей уникати в житті і, ну, ти, і ти тримаєшся.
Актор.
Я завжди просто був прихильник того, що краще в тебе буде три друга, але вони будуть тобі вірні.
І найкращий, так.
Та, і вони ніколи тебе навіть в біді тобі ніколи не позаздрять, і навіть в біді вони тобі типу палку під ноги не поставлять, навіть якщо ти не знаю там них, що би ти там з ними не зробив, скільки би ти не позичив грошей, чи скільки би ти їм там навіть не напакостив, навіть якби б злі на тебе були, все одно допоможуть, чим ти будеш мати мільйон, яким ти потрібен, потрібен, просто поки ти їм вигідний. А в один момент вони тебе кинуть, типу, ой, я з тобою вже не хочу дружити. Ну, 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 типу, не треба триматися таких людей, краще менше, але вірні.
За гроші почали щось говорити. От, власне, знаєш, що хотіла тебе, Денис, запитати. Я просто, ну, наприклад, як ви уявляєте життя акторів в сучасному світі, чи це ті, хто може заробляти багато грошей, чи це, навпаки, треба буде виборювати себе, ну, виборювати якісь хороші ролі для того, щоб хоча б там триматись на плаву і шукати ще якісь додаткові заробітки.
Ти знаєш. <laughs> А добре, окей, добре, я почну.
Як ваше уявлення? Тобто, ваше уявлення?
Соня тикає мене, щоб почав я, то почну я. Ем, насправді, насправді, я вважаю, що хороших акторів видно, але якщо ти хороший актор, але ти себе не будеш показувати, тебе ніхто не побачить. На жаль, ми живемо в такому світі, досить, я б сказав, напевно, жорстокому, де той, хто бореться, і той, хто якби буде, типу, через всякі і зв'язки, і не зв'язки пробиратися через це, аби знайти собі, ну, ту крихту хліба, той буде щось мати. І насправді я вважаю, яким би ти геніальним там крутим актором не був, якщо ти не будеш себе десь показувати, якщо ти не будеш гризти палку об зуби, якщо ти не будеш людей тих так от в сторони розкидувати.
Тобто, показувати себе.
Звісно, це необхідно.
То це залежить соцмережі. Також ви ведете соцмережі, показуючи свою майстерність, чи на це не вистачає часу?
Е, ну, я думаю, що вже це вже більше, ти коли стаєш от більшим актором, ти вже коли, от, наприклад, поступаєш кудись, коли ти якимось там, якимось є прям актором якогось театру, наприклад, чи ще десь, звісно, тоді вже соцмережі дуже грають. Ну, в даному випадку у нас, у нас іде сама така цепочка, що на тебе люди самі підписуються, самі за тобою починають слідкувати просто з репостів студії, просто після вистави, тобто побачили, типу, ой, а можна десь там твій інстаграм глянути, чи в студія часто відмічає, дуже класно нас піарить, насправді, це, за це, за це студії дуже дякуємо, <laughs> що студія не, якби не тільки в своїх інтересах, а в інтересах, насправді, Дмитро Валерійович, Тетяна Васильівна, зробити з нас людей. Дуже великих людей, типу, людей, про яких потім будуть знати, і, типу, за, за що я і вдячний Дмитру Валерійовичу, що він мене наштовхнув на цей шлях, якби, щоб потім якимось став.
Денис, то ти вже розкрий секрет, тобто після е, закінчення школи, після закінчення як випускник театральної студії «Третій дзвінок», ти тепер вже
Та, перший, я вже є студентом Львівського національного університету імені Івана Франка на е, перформативні мистецтва, акторське мистецтво театру ляльок. Пішов такий по стопам Дмитра Валерійовича.
таки... А...
Акторське мистецтво театру ляльок, поступив так на курс до Миколи Набоки. От, і буду у Львові вже з першого вересня починати навчання вже як актор. І дуже сильно радий, що Дмитро Валерійович дав мені в тому житті зрозуміти, що мені треба потім йти.
Так.
Отак скажу.
Так, ну це дійсно дуже-дуже приємно, що коли е, ці всі роки навчання, вони дають поштовхи, дають розуміння, чим би ти хотів займатися по життю, і це дуже тішить. Софія, в тебе вже були якісь подібні думки, ким би ти хотіла стати?
Е, ну, в мене насправді дуже багато думок щодо цього. І ще точної відповіді в мене в самої немає, тому що в мене просто то-то, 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 бо я дуже багато чого люблю. Але головне, що є варіанти. Це вже краще, ніж якби я не знала, що я хочу. Це було б насправді гірше.
Ну що ж, на завершення цього інтерв'ю ваші побажання для наших слухачів, для молоді. Що потрібно, щоб бути успішними, що потрібно, щоб знайти своє?
Ем...
Пробуйте і просто вірте у себе.
Ну, вірте в все. Знаєте, у нас є така гарна фраза, яку використовує завжди Дмитро Валерійович і використовує вся наша студія: творіть. Просто творіть, е, тому що уява формує реальність, дорогі друзі. Ніколи, ніколи не кажіть собі ніколи, тому що е, якщо ви так будете думати, що от я це не вмію і мені це не вийде, ніколи ви так нічого не доб'єтеся. У вас все вийде, все пробуйте, тому що, знову ж таки, І, і я думав, що мені не вийде в театрі, і я не хотів в театр, але зараз е, завдяки людям, які вас які мене підштовхнули до цього, я розумію, що е, все, все завжди буде добре і все у вас буде виходити. Просто вірте в себе і творіть.
Дякую вам. Ну що ж, я нагадаю, що сьогодні у нас у студії була Софія Шпеник та Денис Осадца. Це актори театральної студії «Третій дзвінок». Вони поділилися своєю історією. Проте ще раз підтвердили, що театр – це просто фантастична е, е, атмосфера, це неймовірні люди, і це завжди досвід, який дає поштовх в житті легко знайти своє і своїх також. Дякуємо за те, що були разом з нами. Це була програма «Відверто на УХ».
Цікаві гості, нові зустрічі.